Всім привіт! В даному відео розберемо, як в'язати ось такий чепчик гачком, а поки ви не забули, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Дана модель чепчика виконана у техніці поперечне в'язання гачком, тут немає жодного шва і можна в'язати як і для дорослого, так і для дитини. У відео немає жодної прив'язки до моєї щільності в'язання, чи до моєї пряжі, чи до мого розміру, тож можна в'язати на будь-який розмір. Пряжу я використовувала міні-альпака від Sandnes Garn, тут в 50 грамах 150 метрів, мені знадобилося трішки більше одного мотка, вага мого готового чепчику 67 грамів. Пряжа досить колюча, тому я рекомендую використовувати іншу, яка буде більш ніжна за своїми вподобаннями. А для в'язання мені знадобилося три розміри гачка: 3 мм для основного, для резинки внизу 2,5 мм та для зав'язок 3,5 мм. Основний візерунок тут з'єднувальні стовпчики з накидом за дальню стінку. Тож, що ми робимо? Робимо накид, вставляємо гачок за дальню стінку, підхоплюємо робочу нитку та протягаємо цю нитку через дві, які вже є на гачку. В'язати починаємо з ланцюжка повітряних петель. Для цього я набираю гачком 3 мм, це мій основний гачок, 30 петель. Ще 5 петель я набираю гачком меншого розміру на 0,5 мм, тобто змінюю на 2,5. Набираю ще 5 петель плюс одна додаткова петля підйому. 35 петель – це приблизно 15 см у моєму випадку. Для того, щоб зрозуміти, скільки вам петель потрібно набрати, я рекомендую зв'язати перед цим невеличкий зразок. Тож, ми беремо ось цей зразочок, уже випраний та висушений, і рахуємо, скільки у вас в петлях сантиметрів. Для цього необхідно кількість петель поділити на кількість сантиметрів. І в мене так виходить, що в одному сантиметрі 2,4 петлі. Тож, відповідно, для того, щоб пров'язати мені 15 см, я набираю 36 петель. Ось ці першопочаткові 15 см не обов'язково мають бути саме 15. Для дорослого можна взяти навіть більше, тоді чепчик буде більш довгим та більше прикривати шию. Набравши необхідну кількість петель, починаємо в'язати. Гачок не міняємо. Тож, меншим номером гачка пров'язую перші 5 з'єднувальних стовпчиків з накидом.
Далі змінюю гачок на мій основний, тобто на 3 мм, і до кінця повітряних петель пров'язую з'єднувальні стовпчики з накидом. Пров'язавши необхідну кількість петель, ось в мене залишається одна петля. Саме в цю останню петлю мені потрібно пров'язати 3 з'єднувальних стовпчики з накидом. В одне місце пров'язуємо 3 з'єднувальні стовпчика. Тим самим це дає нам змогу розвернути наше в'язання. Оскільки в нас немає швів, ми будемо в'язати, можна сказати, напівколами. Ось ми пров'язали знизу до середини, додали 3 петлі, і тепер нам потрібно обв'язати ланцюжок із повітряних петель з іншої сторони. Тобто далі в кожну повітряну петлю ми пров'язуємо по одному з'єднувальному стовпчику з накидом. А для того, щоб низ нашого в'язання був трішки більш стягнутим, змінюємо гачок на менший розмір. Тобто останні 5 петель знову пров'язую гачком 2,5 мм. Ось такий перший ряд готовий, і тепер починаємо по цій схемі в'язати другий ряд. Знову ж таки будемо в'язати напівколами. Гачок не змінюємо, перші 5 петель та останні 5 петель будуть гачком меншого розміру. Ось ця кількість може змінюватись у вас. Наприклад, ви хочете більш широку резинку, то можна робити більше петель. В середині другого ряду нам потрібно збільшити загальну кількість петель. Тож, в ось ці три петлі, де ми робили в першому ряді в одну, тут ми будемо пров'язувати в кожну петлю по дві. Тобто замість трьох петель нам потрібно пров'язати 6, в кожну петлю по дві.
Той ряд, де ми зробили прибавляння петель, відмічаємо маркером для того, щоб ми розуміли, де ми робили прибавляння, оскільки прибавляння ми будемо робити не в кожному ряді. Ось третій ряд ми пров'язуємо без прибавлянь. Ось бачимо, де ми відмітили маркером ряд з прибавляннями, потім був ряд без прибавлянь, і тепер нам потрібно знову робити прибавляння. Для цього у верхні три петлі, знову ж таки, пров'язуємо по дві петлі в кожну, саме в ті верхні петлі. Таким чином ми в'яжемо один ряд без прибавлянь, другий ряд з прибавляннями. Таке в'язання дає змогу нам зробити заокруглену маківку.
I never really know what's going on.
Роблячи ось такі прибавляння через ряд, ми не тільки заокруглюємо нашу маківку, а ще її трішки додаємо висоти. Усього у мене вийшло 7 рядів з прибавляннями. У вас це може бути зовсім інша кількість рядів, все залежить від вашої пряжі та від вашого розміру гачка. Наприклад, це має бути десь у висоту 5 см, тобто ось такий квадратик 5 на 5 см. Орієнтуйтесь на цю кількість. Далі все дуже просто, нам не потрібно робити ніяких прибавлянь, ми просто в'яжемо по ось такими напівколами від одного краю до низу. Не забувайте, що внизу ось ці декілька петель ми будемо пров'язувати гачком меншого розміру, це залишається, але прибавлянь більше ніяких немає, просто в'яжемо по колу, по напівколами.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Так ми вив'язуємо до тих пір, поки не зв'яжемо майже повністю весь чепчик. Тобто, як бачите, тут немає нічого складного. У мене це в ширину виходить десь 17 см. Якщо ви хочете такі досить широкі зав'язки, то можна зробити не таким широким. Хочете, можна зробити навпаки більш глибоким його, тобто це все залежить від вас. Далі змінюємо гачок на більшого розміру. У мене це 3,5 мм, і одразу переходимо до вив'язування зав'язок. Тут набираю необхідну кількість петель, приблизно десь 50-60, в залежності від довжини зав'язки, якої ви хочете, і починаємо в'язати.
В'язати ми вже будемо не з'єднувальними стовпчиками з накидом, а з'єднувальними стовпчиками. Для цього перший ряд ми пров'язуємо за задню напівпетлю ланцюжка повітряних петель. Тож розвертаємо ланцюжок і за задню напівпетлю вставляємо гачок і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик без накиду, просто з'єднувальний стовпчик. Пров'язавши всю кількість петель ланцюжка, ось цієї зав'язки, переходимо на основну частину. Тут ми також будемо в'язати з'єднувальними стовпчиками за дальню стінку. Ось у нас дальня стінка, вставляємо гачок, номер гачка не змінюємо, знову ж таки, ось цим 3,5 мм. Це пов'язано з тим, що ось це в'язання з'єднувальних стовпчиків без накида, воно більш щільне і гачок потрібно брати трішки більшого розміру. Пров'язали ось по колу, тепер формуємо другу зав'язку, для цього знову ж таки набираємо необхідну кількість повітряних петель. У мене це 50 петель, плюс одна петля підйому, і розвертаємо ланцюжок і прив'язуємо за задню напівпетлю з'єднувальні стовпчики.
Again.
Переходимо на основну частину, за дальню стінку з'єднувальні стовпчики без накиду. Так ми обв'язуємо напівколами з'єднувальними стовпчиками від одного краю зав'язки до іншого до тих пір, поки не вив'яжемо необхідну вам ширину самої зав'язки та обв'язу по основній частині чепчика.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ширина моїх зав'язок це, здається, 12 рядів, тобто можна їх зробити більш широкими, в залежності від того, як вам подобається. В кінці ми обрізаємо нитку і все, наш чепчик готовий. Дивіться, можна зробити більш широкими і робити ось такий, як ніби відворот за бажанням, все як вам заманеться. Якщо це дитячий чепчик ви в'яжете, можна додати якогось іншого візерунку по обробці ось цієї передньої частини, тобто все залежить від вашої фантазії. Розміри мого готового чепчика це 20 см на 19 см. Я би рекомендувала все-таки в довжину робити його більш довго, щоб він був не 20, а десь приблизно до 25 см. Залишається лише його попрати, і чепчик готовий. Дякую вам за перегляди, приємного в'язання, діліться обов'язково вашими готовими роботами і до зустрічі в нових відео.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be.